У цьому відео вас очікує 100% практики фрілансу, а саме я покажу, як нещодавно заробила $70 за годину роботи. Розповім про один із останніх проєктів на платформі Upwork, як я отримувала замовлення, як комунікувала з клієнтом, яке саме завдання виконувала, а також поясню, що таке UGC відео і як ви можете на них заробляти. Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала із майже зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та допомогла багатьом вийти на фріланс. І перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета – довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Тож сьогодні я покажу вам один зі своїх останніх кейсів. Я працюю на платформах Upwork та Fiverr як content creator і ще надаю послуги як spokesperson. Також я спеціалізуюсь на створенні UGC відео та маю власну агенцію з відеомонтажу. І, до речі, подивіться мої інші відео про Upwork і Fiverr. Я там розказую, як зареєструватись на платформі та як шукати перших клієнтів на фрілансі. У попередньому відео ви запитували, що таке UGC, і сьогодні я виконую обіцянку і розповім детальніше про це. UGC – User Generated Content – це контент, створений для користувачів, компаній або різних брендів. Це можуть бути фото, відео, різні відгуки або інший контент, який допомагає бренду взаємодіяти з аудиторією онлайн. UGC, зокрема, це коли люди створюють відео, в яких демонструють продукт або послугу, розповідають про свій досвід чи навіть просто позитивно відгукуються про бренд. Це дуже популярний зараз формат, адже такі відео виглядають більш природно та автентично, ніж звичайна реклама. Бренди все більше орієнтуються на UGC контент, бо він має високий рівень довіри серед споживачів. До речі, минулого року за версією Fiverr UGC був одним із топ-10 напрямків роботи на фрілансі. Насправді я помітила, що зараз бізнеси часто називають UGC майже будь-яке відео, яке виглядає не як пряма реклама. В цьому сенсі важливо, щоб відео не було занадто відшліфованим. Наприклад, такі відео часто знімають на телефони, для них не обов'язково мати супердорогу камеру. Особисто я знімаю вже другий рік на iPhone 11 та маю камеру Sony ZV-1, І для роботи цього цілком достатньо. І я би поділила UGC відео на два типи. Перше – це реклама фізичного товару. У такому випадку бренд надсилає вам свій продукт на огляд, і, по суті, ви отримуєте його безкоштовно, що є класним бонусом. І у відео ви повинні природно взаємодіяти з товаром, показувати свої щирі емоції і розповідати про його переваги. Іноді бренд дає готовий текст або сценарій, а іноді вам потрібно створити їх самостійно. Але важливо заздалегідь обговорити з брендом, що саме вони хочуть побачити у відео. Можливо, ви надішлете їм кілька прикладів для затвердження, щоб бути впевненими, що результат буде їх влаштовувати. І друге – це реклама цифрових продуктів, що я зазвичай роблю. У цьому випадку товару фізично у вас немає, але ви можете рекламувати додаток, гру, курс, програму чи інший digital продукт. Тут зазвичай надають вам текст, який потрібно начитати на відео, або сценарій, де, наприклад, ви можете зіграти певну роль чи записати серію відео в конкретному інтер'єрі. Важливо, що UGC відео можуть створювати абсолютно різні люди. Головне – це впевнено почувати себе в кадрі. Бренди шукають, щоб відео виглядали максимально натурально і резонували із різними цільовими аудиторіями. Наприклад, якщо бренд орієнтований на мам, вони, ймовірно, будуть шукати модели, які підходять для цієї ролі. Також UGC відео можуть робити як жінки, так і чоловіки. Особисто я працюю на міжнародних фріланс-біржах і там знаходжу клієнтів, тому маю їх з усього світу і здебільшого роблю відео англійською мовою. Але насправді навіть україномовний контент має попит. І чим більше мов ви знаєте та можете використовувати на відео, тим більше шансів знайти цікаві проєкти. Наприклад, українська мова стає все більш популярна серед міжнародних брендів, які розширюють свій ринок і хочуть робити відео, наприклад, для соцмереж, для українського ринку. Крім UGC відео, я також працюю у іншому напрямку, який називається Spokesperson або Video Presenter. Що це таке? Spokesperson відео – це коли ви представляєте бренд чи продукт на відео, виступаючи як його обличчя. Це може бути рекламне відео, корпоративне повідомлення. Там ви маєте пояснити, наприклад, як працює продукт, чи послуга, чи про компанію. Тут важливо мати впевнене харизматичне подання матеріалу, бо ваша роль не просто розповісти про продукт, а й створити довіру та зацікавлення глядача. І відеопрезентер – це, в принципі, ще одна назва такої ролі. Концепція така сама. Просто вам потрібно зрозуміти певні терміни, за якими шукають іноземні фрілансери, саме на ринку штатів, наприклад, як вони називають вашу послугу. І до цього я, до речі, теж не знала, що такі відео називаються spokesperson. Тож це цікавий такий тег, який ви можете використовувати у своїх, наприклад, гігах на Fiverr чи на Upwork. І ще один цікавий формат, який також досить популярний, це green screen відео. Green screen відео – це коли тло на відео замінюється на цифровий фон за допомогою технології Chroma Key.
У таких відео людина або об'єкт знімається на однотонному зеленому тлі, це може бути зелена тканина або спеціальний екран, а потім під час монтажу фон змінюється на будь-яке зображення чи анімацію, яка підходить до контексту відео. І це дозволяє створювати відео у будь-якому середовищі, навіть якщо ви знімаєте вдома. Особисто я знімаю вдома якраз всі ролики і маю зелений екран, який можна придбати за 300 гривень. І цього буде більш ніж достатньо для початку роботи. Також раджу мати петличний мікрофон, от як у мене, адже якість звуку дуже важлива як для UGC, так і для spokesperson відео. А ще один інструмент, незамінний для запису довгих розмовних відео, це телесуфлер або телепромптер. Існують спеціальні додатки, які надають можливість використовувати цю функцію та записувати відео на телефон, читаючи при цьому текст без необхідності запам'ятовувати його на пам'ять. Я, наприклад, довгий час використовувала CapCut, а також існують фізичні телепромптери, які ви вбудовуєте в свою камеру і можете таким чином теж зачитувати текст. Для довгих відео це дуже корисно. І тепер нарешті переходимо до практики. Чому я взагалі розказувала це все про UGC відео? Тому що саме на них я заробила $75, <laughs> як я і обіцяла на обкладинці цього відео розказати. І це було дуже просте замовлення, яке я дійсно зробила за годину. І хочу показати взагалі, де шукати замовлення, приклади таких робіт. І також я покажу месенджер, як ми переписувалися з клієнтом і як проходив процес цієї співпраці. Зараз ви бачите на екрані мій профіль на Upwork, і у мене тут є вже портфоліо таких робіт. І як приклади, що я, наприклад, роблю, UGC відео, це теж називається UGC відео, і воно було виконано на зеленому екрані, але потім змонтовано таким чином, що там різні елементи додані. І це промоція такого додатку, який використовує штучний інтелект і створює різний арт. І я тут грала дві ролі, і це таке от відео. Я співпрацюю, до речі, цього клієнта я знайшла на Fiverr, але також ми продовжили співпрацю в рамках агенції зараз. Ще один приклад із останніх замовлень – це була реклама до гри. Ось так виглядає. В принципі, мені надсилають текст. І за це відео, це дуже коротке відео, я отримала $50, але монтаж для цього відео я не робила взагалі. І також у мене був досвід, я робила ось такі довгі відео, але вони вже більш високо оплачувалися. Це такий довгий відео англійською мовою, де я робила такий show and tell і пояснювала за допомогою технології от screencast, тобто я показую, що у мене на екрані, як я вам зараз показую. І це був огляд системи. Власне, цей клієнт попросив зробити у мене серію із 5 відео, і це було замовлення на $500. Ось так виглядає мій профіль, і, в принципі, у мене дуже багато позитивних відгуків.
І є можливість на Upwork, є у вас job feed, і ви тут можете шукати, власне, різні пропозиції від клієнтів. Все досить просто, ви просто вводите пошуковий запит UGC відео. І ось, наприклад, перше, що я бачу, UGC Video for Online Supplement Company або UGC Content Creator. Це вже кращий варіант, тому що у цього замовника є вже відгуки, він вже має досвід на Upwork. Замовник із United Kingdom, він шукає 7 UGC Content Creatorів. І оплата насправді за UGC відео може варіюватися від 15 доларів до 200 доларів, 300 доларів. Насправді ціни можуть бути абсолютно різні, і все залежить скоріше від вашого професійного досвіду і наскільки у вас багато вже є відгуків на різних платформах типу Upwork і Fiverr. І зараз можу показати швиденько теж свій профіль на Fiverr. І у мене зараз, наприклад, пакет є Basic, там де $25 коштує коротке відео до 20 секунд. Тобто це більше 1 долару за секунду виходить. І стандартне це 45-50 доларів я беру. І далі вже є пакет більш дорожчий. Ну, і це індивідуально насправді обговорюється. Теж щодо прикладів проєктів, які я виконувала, це такий зовсім простий. Мені надали начитати текст, ось відео на 15 секунд, $25 за це відео я отримала. Мені скинули текст, який потрібно було начитати на камеру. І це було дуже-дуже швидко. Це займає у мене десь менше, ніж півгодини роботи. Або ось такі відео, це такі як корпоративні відео. Але також є відео, які я робила українською мовою для школи англійської мови. Це одне, до речі, було для школи англійської мови. І ще у мене до цього було ось це теж українською мовою. Декілька разів це замовлення було із Бразилії, і у них є цей додаток. Можливо, до речі, ви бачили його рекламу, бо мені писали друзі і знайомі, що бачили мене в інстаграмі в рекламі. І це досить прикольно, коли тобі пишуть: "О, ми бачили тебе в рекламі". І зазвичай різниця Fiverr і Upwork в тому, що в більшості випадків на Fiverr клієнт знаходить вас, він шукає вас по пошуковому запиту. Наприклад, тут шукає UGC відео або UGC-creator і знаходить те, що потрібно. Як бачите, тут є різні різні актори. І, наприклад, ось у цього стартує від $220, $175 за одне відео, $150. І це все, бачите, не є професійні відео, вони записані буквально на телефон, це навіть видно. До речі, відео, коли ви записуєте просто в автомобілі, це теж досить популярністю користується. Але можна ще знайти щодо Ukrainian.
Української мови. І бачите, тут у нас було більше 7 тисяч результатів, а на Ukrainian лише 141. І тут, бачите, я одна із найперших тут свічусь. Тобто, насправді, ніша ще не перезаповнена, і це досить великий плюс. І щодо Upwork, то тут ви можете шукати як по пошуковій системі, так і вас може знаходити клієнт і вам можуть надсилати invite. І якраз ось це замовлення, про яке хочу розказати, я отримала invite. І пройшов, до речі, деякий час після того, як я відповіла на цей invite, і потім я вже думала, ну, мабуть, вони мене не будуть наймати, тому що зазвичай на Upwork все досить швидко відбувається, ви кудись відправляєте свою заявку, і там, не знаю, на наступний день вже вам відповідають або в той же самий день, тобто там трохи часу це зайняло, але тим не менш мені відповіли і мені одразу написали: тобі надсилають такий пропозицію контракту, proposal. Зараз покажу, як це виглядає. Ось спочатку вам пише клієнт, і він надіслав мені invite. Називається ця вакансія job а Female Short Headshot Video Content Creator No Speaking Required. І це досить цікавий кейс, тому що для цих відео я навіть нічого не говорила на камеру. І він надіслав мені invite, і потім ви маєте відгукнутися і подати свою заявку. При цьому різниця в тому, коли вам надсилають invite, і тим, коли ви відгукуєтеся через JobFeed у Upwork, як я показувала, то коли ви відгукуєтеся, то потрібно платити певними конектами. Це така валюта умовна на платформі Upwork, яку ви маєте купувати. Ви купуєте конекти і потім за них можете подаватися. Тобто це не є безкоштовно. Але коли вам надсилають invite, то це абсолютно безкоштовно і ви нічого не втрачаєте. От, і я відгукнулася, написала дуже-дуже коротенький лист. І там була така штука, що була написана така умова, що додайте у ваш лист фразу "read it all, read it all". Це означає, що це такий перевірка, чи ви дійсно прочитали опис на те, що ви відгукуєтеся. Досить часто клієнти таке застосовують. От, і я надіслала своє портфоліо, яке у мене створено на Canva, і там він просив декілька фотографій. Ось і бачите, декілька днів, і потім мені одразу надсилають offer. І це досить цікаво, тому що це нестандартний такий приклад, тому що зазвичай перед тим, як вам надсилають offer, а offer, по суті, це вже пропозиція контракту, то спочатку відбувається процес домовленості. Зазвичай клієнт питає, скільки буде коштувати. Але тут у клієнта вже був бюджет $75, І він попросив зробити 30 коротких відео, 5-6 секунд кожне відео. Тобто це коротенькі відео на 5 секунд, які я знімаю в такому селфі форматі, і де я не маю нічого взагалі говорити. І вони використовують ці відео потім у соцмережах і додають на них якийсь невеличкий текст. І все, що потрібно, це було, ось тут написано: "The role involves expressive and engaging facial movements." Це означає, що треба просто якось реагувати на відео, там посміхатися або зображувати, що ви, наприклад, о, дуже здивовані, або там, не знаю, <laughs> very surprised, якісь такі емоції, живі емоції треба було показати. І це була така робота — зробити ці 30 коротких відео. І вони скинули одразу мені цей контракт. Взагалі, зазвичай на Upwork, коли ви починаєте переписуватись з клієнтом, то спочатку треба всі умови обговорити, і перед тим, як ви не апрувнете, не підписуєте цей контракт умовний або офер, то ви не починаєте роботу. І також ще цікаве зауваження для початківців на фрілансі, що ніколи не переходьте насправді за межі платформи, ні на Upwork, ні на Fiverr, тому що є велика вірогідність, що це буде скам і що вам в результаті не заплатять. І так, Upwork бере комісію 10%, і Fiverr бере комісію 20%, але фішка в тому, що вони вас захищають і вони гарантують, що ви отримаєте гроші за це замовлення. І воно того вартує, і вам не потрібно займатися самостійно контрактами, інвойсами, підписанням і всіма цими юридичними питаннями. Тож, по суті, Upwork виконує їх за вас. Ось, і вам клієнт надсилає умови, і тут насправді дуже детально прописані були умови. Ось, наприклад, що треба зробити 30 відео з реакціями. І ми розділили цю роботу на два етапи. Я спочатку надіслала 15 відео, мені їх підтвердили, і мені одразу прийшла сума, половина від $75. І потім там була друга частина, ще 15 відео. І різниця була тільки в тому, що ці відео мали бути там в різних інтер'єрах, екстер'єрах. Трошки змінити можна було outfit, тобто як ви одягнені, щоб вони просто більш так живо і унікально виглядали. Але це буквально вся робота. Я, можливо, тут покажу якісь приклади відео, які я зробила. Насправді, ідеальний клієнт. Я дуже задоволена результатом, я дуже задоволена цією співпрацею. Ось тут попросили, треба було перевдягтися декілька разів для цих відео.
І вони потім скинули приклади як референси, тобто на що мені орієнтуватися і на що мають бути схожі ці відео. І я прийняла контракт, і потім я можу переглянути умови свого контракту, і потім мені він ще додатково надсилає різні деталі про проєкт. І далі у мене також є можливість запитати різні питання, наприклад, уточнюючі питання. Я завжди раджу уточнюючі питання задавати перед початком роботи і перед підписанням. В цьому випадку насправді було так, що я прийняла офер і потім вже задавала питання, тому що офер був, ну, дуже приємний, але при цьому це не виглядало як якийсь скам чи шахрайство. До речі, про шахрайство ми можемо зробити окреме відео. Напишіть, якщо вам цікаво дізнатися про шахраїв на різних фріланс-біржах, як їх визначити і як на них не потрапити, тому що зараз з'являються нові такі способи, як вони себе проявляють. Тож напишіть, якщо вам цікаво ця тема, я розкажу про випадки, які траплялися зі мною і про які мені часто пишуть теж мої глядачі. І я хочу, щоб ви не потрапляли в такі ситуації. От і я уточнила, наприклад, як потрібно знімати, чи достатньо зняти на iPhone, чи потрібно на камеру. І тут мені, <laughs> до речі, клієнт теж пише: в принципі, я не знаю, як знімати, ви експерт, тож ви і визначайте, як вам це робити. Окей, <laughs> I am no expert, you are an expert. Це, в принципі, всі уточнюючі питання, які у мене були. І потім, до речі, ще був такий момент у цьому <laughs> замовленні, що я провтикала дедлайн. І це було не дуже ок з моєї сторони, але тим не менш, як я викрутилася із ситуації, що я додала їм декілька відео безкоштовно, якби бонусом. Тобто я записала не 15 відео, а там 20 відео і додала їх теж. Для мене це була невелика різниця, але це, наприклад, чому це важливо? Тому що потім в кінці клієнт залишає вам відгук, і цей клієнт залишився дуже задоволений, і завжди, щоб клієнт не мав таких негативних емоцій, якщо б, наприклад, щось зробили не так. От я, наприклад, в цьому випадку після дедлайну скинула ці відео, тож я вирішила йому трошки over-deliver, тобто більше дати, ніж він від мене очікував. І взагалі це дуже цікава така стратегія для фрілансерів – давати більше, ніж від вас очікують. І насправді я от дуже часто отримую такі якраз відгуки п'ятизіркові, де мені пишуть, що Надія went over and beyond. Тобто, коли ви дійсно зацікавлені в тому, щоб допомогти клієнту, коли ви задаєте питання, Коли ви не боїтеся насправді сказати щось не так, тому що краще задати питання і краще зрозуміти, що від вас вимагається, ніж подумати, о, я не буду задавати зараз питання і все буде ок. Тобто завжди уточнюйте це, і при цьому клієнти – це звичайні люди. Тобто хтось дуже сильно переживає за англійську мову, не переживайте, тому що це все реальні люди, і навіть не всі з них англійською володіють так само, як native speaker, як і ви, бо є клієнти з різних абсолютно країн. І на Fiverr, до речі, є така вбудована функція перекладача. У мене були випадки, коли клієнт писав італійською мовою, і я перекладала в перекладачі, і потім відповідала йому. <laughs> І ми отак от через перекладачі спілкувалися, чи іспанською ще один раз було. І я виконала цей проєкт, <laughs> хоча ми навіть не розмовляли однією мовою. Ось, і потім ви бачите, так, мені заплатили 37,50, це була перша частина відео, 15 коротких відео, і потім мені заплатили другу частину, теж 37,50. І далі вони сказали, що дуже задоволені результатом і повернуться за 2 тижні. Тож я чекаю на продовження цього проєкту, бо це має бути така довгострокова співпраця. І сподіваюся, що вона вийде, тому що робота дійсно дуже проста. І, як ви можете зрозуміти, <laughs> на фрілансі, знову ж таки, працювати може кожен. Майже кожен може зняти таке відео, взяти телефон, записати таке селфі-відео і за це отримати $75. По-моєму, досить непогано, тому що у минулому відео про професії майбутнього мене запитали, а чи можу я на фрілансі працювати, якщо у мене немає цих супертехнічних навичок? І звісно, що так, ви можете працювати на фрілансі. Так, потрібно там володіти комп'ютером, треба знайти свою нішу. У мене є відео про те, як почати працювати на фрілансі. Якщо ви не знаєте, з чого почати, раджу його подивитися і зрозуміти, що вам взагалі більш близько до душі, що вам подобається робити, і знайти свою нішу, але взагалі все можливо. Єдине, що так, ось ці зарплатні по 20 тисяч доларів на місяць, це дійсно отримують зараз, наприклад, люди, які працюють зі штучним інтелектом на професійному рівні, люди із вищою освітою, це з бакалавратом там, чи з магістратурою в програмному інженерії і так далі, чи коли вони вивчають штучний інтелект дійсно досить довгий час і потім і висока зарплатня. Але в цілому на фрілансі можна навіть із нуля отримувати від 1000 доларів. Це можливо і це не міф, а реальність. Тому <laughs> я сподіваюся, що це відео було цікаве і корисне для вас, що вам був цікавий мій досвід.
І я сподіваюся, що ви залишитесь зі мною і підпишетесь на канал. А ще напишіть в коментарях взагалі, чи пробуєте ви себе вже в фрілансі, чи тільки думаєте, щоб починати. Я дуже люблю відповідати на ваші коментарі і давати поради, якісь невеличкі консультації, тож буду рада почути від вас, або просто напишіть коментар для підтримки каналу, для просування цього відео, бо я стараюся для вас. Дякую і до зустрічі у наступних відео.